Основи статистичного аналізу даних. Ряди даних. Аналіз даних – це розділ математики та інформатики, що займається розробкою методів опрацювання даних незалежно від їх природи. Також предметами, де зустрічається аналіз даних, є ще математика і статистика, звичайно ж, інформатика. Статистика від латинської мови статус означає стан. Статистика – це наука про отримання, опрацювання й аналіз кількісних даних, які характеризують масові явища. Розрізняють чотири етапи аналізу даних. Перший етап – отримання даних. Другий етап – опрацювання даних. Третій етап – аналіз результатів опрацювання даних. І четвертий – заключний етап аналізу даних. Це інтерпретація отриманих результатів. Статистичні дані – це сукупність упорядкованих, класифікованих даних про деяке масове явище або процес. Статистичні дані дають змогу не тільки охопити картину певного питання на даний час, а й планувати необхідні дії на майбутнє. Статистичний ряд розподілу – це впорядковані статистичні дані. Ряди розподілу одиниць сукупності за ознаками, що мають кількісний вираз, називають варіаційними рядами. У таких рядах значення ознаки варіанти розташовані в порядку зростання або спадання. Варіанта – це окреме значення групувальної ознаки. Частота – це число, яке показує, скільки разів трапляється кожна варіанта.
Дискретні варіаційні ряди – це такі ряди розподілу, в яких варіанта, як величина кількісної ознаки, може набувати тільки певного значення. Основними статистичними характеристиками вибірки є середнє значення, мода та медіана, які ще називають мірами центральної тенденції. Медіану можна визначити як точку на ряді розподілу. Фактично, це впорядкований набір значень змінної для різних спостережень. Мода – це значення, яке найчастіше трапляється. А зараз давайте розглянемо приклад. Нехай кількість проданих путівок за рекламою за певні місяці буде вказано у лівому стовпчику таблиці. Кількість проданих путівок без реклами за ту ж саму кількість місяців буде вказано в правому стовпчику таблиці. За допомогою програмного засобу Microsoft Office Excel можна розрахувати середнє значення кількості проданих путівок, медіану, розмах, стандартне відхилення та асиметрію. Як ви бачите, кількість проданих путівок з рекламою варіюється від максимального 162 путівки до мінімального значення 125 путівок на місяць. Додавши цю кількість путівок і поділивши її на кількість місяців, ми отримаємо відповідно середнє значення 145,71 і так далі. Медіана визначається як найчастіше зустрічаючася кількість, округлена відповідно до цілого числа 145. Розмах – це різниця між мінімальною кількістю проданих путівок і до максимальної кількості.
Для кількості путівок з рекламою вона визначається як 37. Стандартне відхилення – це різниця кількості проданих путівок від середнього значення. І асиметрія вказує відповідно на відношення того, наскільки відбувається це відхилення. Аналогічно можна розрахувати всі значення: середнє, медіана, розмах, стандартне відхилення, асиметрія і для кількості проданих путівок для без реклами. А ми продовжуємо. І найважливішими функціями категорії статистичні є середнє значення, average. Це функція в програмному засобі Microsoft Office Excel, яка обчислює середнє значення. Max чисел 1, 2 і так далі обчислює максимальне значення. Min число чисел 1, 2, 3 і так далі обчислює мінімальне, перепрошую, значення. Медіан числа теж 1, 2 і так далі повертає медіану цього ряду. Мода повертає відповідно моду цього ряду. Ранг – це число, посилання, порядок. Повертає ранг числа у списку чисел, тобто його номер в впорядкованій послідовності чисел із вказаного діапазону. І на закінчення розглянемо визначення вибірки або вибіркової сукупності. Це частина генеральної загальної сукупності об'єктів, вибраних випадковим чином, яка охоплюється експериментом. Математична статистика – це наука про математичні методи систематизації, опрацювання та використання статистичних даних для наукових і практичних висновків. Ось такий підсумок сьогоднішнього заняття. Дякую вам за увагу!